Дорогі брати і сестри, зараз лунає повітряна тривога по всій Україні. Звершується ворожа агресія, ракетні обстріли нашої території, території нашої держави. Е, пропоную нам всім помолитися. Прочитаємо молитву за мир, за нашу українську державу і потім прочитаємо молитву за ворогів наших. Тож помолимось. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратись Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими, то що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується. І прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир, спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Господа і Сина Твого, наш Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть, тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні наш мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Вороги рішучіше за друзів штовхають мене в обійми Твої. Друзі тягли мене до землі, вороги руйнували всі мої надії на земне. Вони зробили мене мандрівником у царствах земних та непотрібним мешканцем землі. Як переслідуваний звір швидше знаходить собі притулок, ніж непереслідуваний, так і я, гнаний ворогами, сховався під Твоїм покровом, де ні друзі, ні вороги не можуть погубити мою душу. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Вони замість мене сповідали перед світом мої гріхи. Вони бичували мене, коли я сам шкодував бичувати себе. Вони мучили мене, коли я від мук бігав. Вони зневажали мене, коли я лестив собі. Вони плювали в мене, коли я був гордий собою.
Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю, не кляну. Хай буде втеча моя до Тебе безповоротною, хай надії мої на земне розтануть, як павутиння, нехай запанує смирення в душі моїй, нехай серце моє стане могилою близнюкам злим, гніву і гордості. Та зберу на небесах усі свої скарби, та звільнюся назавжди від самоспокуси, що заплутала мене в страшну сіть примарного життя. Вороги відкрили мене те, мені те, що мало відомо. Немає в людини ворогів, крім неї самої. Той лише ненавидить ворогів, хто пізнав, що вороги не вороги, але друзі вимогливі. Воістину, важко сказати мені, хто зробив мені більше добра і хто завдав більше зла, вороги чи друзі. Тому благослови, Господи, і друзів, і ворогів моїх. Раб кляне ворогів, бо не знає, син їх благословляє, бо знає, бо син знає, що вороги не владні над життям його, тому ходить він серед них вільно і молиться за них до Господа. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Амінь.